Доброго дня.
Залишити місце дорожньо-транспортної пригоди.
Заведено дані особи, доставлено до підрозділу поліції. Проводилась безперервна відеофіксація на службову бодікамеру.
Доброго дня. Назвіть, будь ласка, ваші дані для реєстрації прибуття до підрозділу поліції.
Я не буду називати свої дані до розмови з адвокатом.
Слідчі та інші процесуальні дії не будуть проводитися до завершення конфіденційного провадження.
Ну добре, я Шевченко Микола Олександрович.
Прибуття особи до підрозділу поліції зареєстровано в системі. Як ви бачите, оснащена наша розмова є конфіденційною.
Алло,
Ви мене чуєте?
чую добре.
Відповідним вікном і відповідним прорізом для того, щоб захисник міг передати на підпис затриманого. Виникають запитання. В цьому кабінеті зараз буде відбуватися інтерв'ювання поліцейського, який здійснив фактичне затримання, із інспектором дотримання прав людини. Вона вносить інформацію в інтерв'ю із поліцейським щодо дотримання прав затриманої особи. Чи надівалися кайданки?
Обладнана камерами відеоспостереження. Надати відповіді на мої запитання.
Бодікамеру БК 0.
Це затриманий. Доброго дня. Вас затримано за підозрою.
Згоден. Застосовувались, наручники надівали, сказали, що я себе погано веду.
Декілька запитань затримано.
Поліцейський дає відповіді, чи застосовувалися заходи примусу і так далі. І затримана особа.
Ми перебуваємо в кімнаті для проведення слідчих дій та поміщено особу до кімнати для затримання.
Довго інколи чекали, тому своїми посадовими інструкціями.
У нас в області вже працює два Custody Records. Це в Ніжинському відділі поліції і в Корюківському. Я вам хочу сказати, що ці системи, вони дають свій такий глобальний результат. У нас за 2 роки не було зареєстровано ні одного побиття або перевищення поліцейськими своїх службових повноважень Під час роботи з затриманими. Ну, мені сьогодні приємно бути в Бахмачі. Я хочу, по-перше, подякувати обласним депутатам, представникам бізнесу, а ще окремо міській владі за те, що вони не тільки переймаються безпекою громадян, але й вони переймаються дотриманням прав громадян у себе в громаді. Я хочу вам подякувати за це, за те, що ви прийняли таку активну позицію. І ми все-таки сьогодні змогли реформувати відділок поліції до норм європейського та загального такого світового стандарту. Я впевнений, що і з дотримання прав людини, а також захистом поліції сьогоднішнього дня в Бахмацькій громаді, в Борзнянській громаді, в Дмитрівській громаді і на іншій території, я впевнений, що буде тільки позитивний результат. Я вам вдячний від всіх поліцейських Чернігівської області.
Впровадження даної системи – це вже по Україні 53-й територіальний підрозділ поліції з впровадженою системою. Загалом по Україні в нас буде 486 територіальних підрозділів, які найближчим часом буде впроваджена ця система.